Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні в нас на огляді ніж для щеплення від компанії Victorinox три дев'яносто сорок. Це є складний ніж для проведення окуліровки. Довжина ножа в закритому положенні сто міліметрів, в розкритому положенні сто шістдесят три міліметри. Довжина леза по ріжучій кромці сорок п'ять міліметрів, а вага ножа тридцять чотири грами.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей ніж, так як і більшість ножів від Victorinox, призначений для роботи правою рукою. З лівого боку лезо є абсолютно рівне, а з правого боку виконаний спуск і фаска, яка виходить на ріжучу кромку. Лезо є досить коротке, тобто ріжуча частинка, яка я вже зазначив, сорок п'ять міліметрів. Більша частина леза є пряма, а кінчик має досить сильний вигин. Зверху лезо має ось такий от язичок. Такого типу ніж використовується для проведення окуліровки. Оцим язичком ми проводимо операцію відгинання кори. Ось ця от частина леза є досить великою, це так званий чойл, вона є не заточена і дозволяє покласти палець от в цій частині, тобто ця частинка має насічку, для більш зручного хвату і кращого контролю ножа під час роботи. На лівій частині леза є от фрезеровка така, яка дозволяє відкривати ніж, захоплюючи нігтем цю фрезеровку. Також на лівій частині леза ми бачимо напис Victorinox, Swiss Made і напис Stainless. Тобто лезо ножа виготовлене з нержавіючої сталі, так само як і внутрішня частина руків'я. Лезо фіксується в відкритому положенні, а також в закритому положенні ось цією металевою пластиною. Цей механізм називається slip joint. Руків'я виконані з нейлону, він є досить шершавий. На лівому руків'ї є логотип Victorinox. Сам же ж ніж зібраний на латунних клепках. Придбати ніж для окуліровки Victorinox три дев'яносто сорок ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!